Привіт, Макс тут. У цьому відео ми розглянемо збереження та завантаження. Більшість ігор на певному етапі будуть потребувати збереження та завантаження. Наприклад, можливо, ви хочете включити високий бал, або систему контрольних точок, або щось складніше, наприклад, кілька файлів збереження. В цих прикладах про нашу гру, що хочемо сказати між сеансами. Можемо досягти цього в GDevelop за допомогою збереження та завантаження, зокрема механізму сховища. Давайте подивимося на деякі приклади. Як ви можете бачити, у нас тут є своєрідна система рекордів, де, коли ми помираємо, нам показують наш найкращий результат. Цей високий бал не зберігається між різними сеансами, як ви можете побачити тут. Давайте виправимо це. Ми вже маємо логіку для цього розроблену прямо тут. Коли гравець помирає, ми перевіряємо, чи поточний рахунок вищий за нашу змінну, що відповідає за рекорд. І якщо це так, ми змінюємо рекордний бал на поточний бал. Те, що нам потрібно зробити тут, це зберегти цей високий бал до сховища, де його можна буде завантажити пізніше. Для цього GDevelop надає нам дію для запису значення або дію для запису тексту, в залежності від того, чи це число чи текст. Наш бал – це число, тому ми виберемо дію для його запису. Ми оберемо сховище і виберемо групу з високим рейтингом для збереження. GDevelop вказує, куди зберегти інформацію для подальшого використання. Результат буде записаний у сховище. Тепер на початку нашої сцени ми завантажимо цей рекорд високого рівня зі сховища. І для цього у нас є дії читання значення та читання тексту. Ще раз ми оберемо варіант зі значенням і заповнимо ті ж деталі, що й раніше. Ще одна річ, про яку варто знати, це умова існування для зберігання. Загальновідомо, що перед читанням важно перевірити, щоб зберігання було записано. Це корисно, тому варто про це згадати. Зараз наш рекорд дійсно працює. До речі, останнє, що я не згадав, це те, що зберігання зчитується в змінну сцени. Це може бути корисно при подальшій обробці даних. Вам потрібно переконатися, що ініціалізуєте змінні сцени у списку змінних сцени перед зчитуванням даних зберігання в них. Маємо відеоурок про змінні, обов'язково перегляньте його, якщо ви заплутані. Для наступного прикладу вводимо систему контрольних точок, де після переходу між рівнями і перезапуску гри починаємо з останнього рівня. Реалізація цього насправді досить схожа, наприклад, з рекордними балами. Коли наш рівень змінюється, ми записуємо в групу рівня нашого сховища, і коли сцена починається, ми збираємося прочитати цей рівень у змінну сцени. Важливо, однак, у цьому випадку ми зберігаємо нашу змінну рівня як глобальну змінну. Як ми вже зазначали, інформація зі сховища завантажується в змінну сцени. Тому нам доведеться використовувати змінну сцени початкового рівня як змінну передачі, щоби перейти до глобального рівня в цій дії.
Тепер гра почнеться з останнього рівня, а не спочатку, коли відкриваємо гру. На завершення є кілька дій, які я не згадав, але вони важливі. З одного боку, є чітка дія очищення сховища, яка просто видаляє всю сховище, і дія видалення елемента, яка просто видаляє одну групу. Також є дія завантаження зберігання в пам'яті. Це дозволить вам швидше зберігати та завантажувати і є корисним, коли у вас багато речей. Тут завантажуємо рівень, здоров'я та рахунок. По мірі завантаження більше речей, можемо виявити, що це знизить продуктивність, тому використали дію завантаження зберігання. Переконайтеся, що завжди використовуєте дію закриття сховища після збереження та завантаження. Це була спроба надати базове введення до концепції зберігання. Звичайно, це йде набагато глибше. Так отже, якщо ви все ще зацікавлені в таких речах, як кілька слотів для збереження або дуже детальні дані збереження, то ми обов'язково зробимо відео, яке детально розгляне цю тему. Тим не менш, концепції у цьому відео повинні бути достатніми, щоб вам дуже довго пройти. Сподіваюся, вам сподобалося і було корисним. Завжди хотіли б почути вашу відгук у коментарях нижче. Дуже дякую за перегляд, побачу вас у наступному відео.